Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми продовжуємо робити зарядку і потім вправу на розтяжку. Розпочинаємо з голови, руки на пояс, все виконуємо без різких рухів. Руки на пояс, розпочинаємо з голови. Нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Спокійно розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Зараз 4 оберти по часовій стрілці, 4 проти часової стрілки. Спокійно, без різких рухів. Виконуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. В іншу сторону спокійно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою на два. Потягнулися доверху, піднялись на носки. На три руки в сторону, на чотири опустили. Спокійно. Руки перед собою раз. Потягнулися, стали на носки два. Руки в сторону. Опускаємось. Чотири. Продовжуємо. Раз. Потягнулись вверх. Два. Стали на носки, стали, становимося на носки. Руки опускаємо. Чотири. Стаємо на ноги. Опускаємо руки. Раз. Два. Руки. Піднімаємося, руки догори. Піднімаємося, піднімаємося на носки, тягнемось в сторону. Три. Чотири. Руки перед собою. Раз. Тягнемось догори, становимось на носки. Два. В сторону руки. Три. Чотири. Дуже добре. Наступне завдання. Ліва догори. Два прогиби лівої, потім міняємо руки, два прогиба правою рукою. Ліва рука догори. Раз, два, три, чотири. Два прогиба. Раз, два. При цьому спина не горбатиме спиною. Три, чотири. Продовжуємо спокійно. Раз, два. Без різких рухів. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. На раз підіймаємо плечі вверх, на два опускаємо вниз. Спокійно опускаємо, без різких рухів. Розпочинаємо плечами вверх. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступне завдання. Випадами плечами. При цьому ми спину не горбатимось. Спокійно, тільки плечами вперед 4 рази. 5, 6, 8 назад. 4 рази вперед, 4 рази назад. Поїхали. 4 випади плечами. Раз. Плечами. Спокійно. 2.
Три, чотири. Молодці. Назад. П'ять. Спокійно. Шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Спокійно. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо вперед. Раз, два, три, чотири. І назад. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо, без різких рухів. Руки на пояс, ноги на ширині пліч, два повороти тулуба. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Продовжуємо завдання. Випади вперед, прогиб назад. Три, чотири. Нахил, випад тулубом або нахил тулуба вперед. Спокійно виконуємо. Раз. Ноги не ширині пліч. Назад прогиб. Два. Виконуємо спокійно. Три, чотири. Без різких рухів. Вперед. Раз, два. Вліво спокійно. Три, чотири. Продовжуємо вперед. Раз, два, три, чотири. І продовжуємо наостанок. Раз, два, три. Закінчили. 15 нахилів тулуба якомога нижче, при цьому стараємось ноги не згибати і майже касаємось підлоги. Розпочинаємо 15 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не згимаємо ноги. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ноги на ширині пліч, мельниця, 15 разів нахил кожної нозі спокійно, без різких рухів. Раз, два, три. Виконуємо спокійно. Чотири, п'ять. Молодці. Шість. Дуже добре. Сім, вісім, дев'ять, 10. Продовжуємо. 11, 12, 13, 14, 15. І розминка на сьогодні. Остання вправа. Ставимо ногу на носок. Розминаємо одну ногу, ставимо на носок, потім іншу. Розпочинаємо. Ногу ставимо на носок спокійно. По часовій стрілці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 10 раз. Сім, вісім, дев'ять, 10. Ставимо іншу ногу, теж робимо 10 разів. Спокійно виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. А зараз ми робимо вправу на розтяжку.
То, що ми з вами робили, але сьогодні ми зробимо 25 разів. Тобі ж ноги разом, тягнемось вперед, при цьому коліни не згибаємо, не напрягаємо, тобто не згибаємо, не ось так ми робимо. Я маю на увазі, ми спокійно ставимо ноги, ноги у нас разом. І 25 разів якомога далі тягнемось руками. При цьому ми не напрягаємо, ми стараємось тягнутись вперед. Не потрібно грудьми зараз касатись ніг. Ми якомога вперед. Робимо з вами 25 разів. Спокійно, без нікого не чекаємо, без перериву виконуємо разом зі мною. 25 разів. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не напрягаємось. Якомога далі. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Кожного разу стараємось вперед, все тягнемось далі. 17, 18, 19, 20. Дуже добре, молодці, продовжуємо. 21, 22. Кожного разу якомога далі. 23, 24. Молодці. І наостанок. 25. Молодці, дуже добре. На сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та не забувайте займатися фізичною культурою. До інших зустрічей. До побачення. На все добре.